У буковинки Олени Голуб бульозний епідермоліз. Через малу кількість колагену під шкірою вона робиться дуже ранима. При введенні зонда під час операції по розширенню стравоходу Олені зламали зуби, через те, що рот у неї недостатньо широко розтулявся. Імплантацію зубів людині із такою хворобою раніше ще не робили в Україні, тож в багатьох клініках родині відмовили. Лікар-стоматолог Віорел Радукан, засновник клініки «Radent», зробив складну операцію, щоб відкрити рот та встановив імпланти.
Крім того, що в нас ця є хвороба, вона вражає шкіру, вражає слизову оболонку рота, інколи приходиться користуватися блендером, щоб вона поїла. І ось в нас завузився стравохід, і, звичайно, розширювати його треба, і роблять ці процедури дилатацію. Ми потрапили в таку історію. От в Лени при дилатації зламалися зуби. І от вона дуже була розчарована, не могли їсти, не могли знайти лікаря. Були в Італії і нам там відмовили. Ми приїхали в Україну і от е, за щастя, ну, ми потрапили в клініку «Radent». Валерій Пантелеєвич взявся за цю справу і дуже великими зусиллями і став сам хірургом, відділяв щоку від десни. Дуже важко було поставити імпланти, але він все ж таки зробив і зробив усмішку для Лени.
Як для мене це був виклик отримати такого пацієнта. Саме головне питання, що відкриття рота це було мінімальне, це на товщину пальця мого, де я двома пальцями не міг зайти, подивитися, оцінити картину до кінця. Губа була е, е, прив'язана до піднебіння, вона навіть не мала вестибулярного руху і міміки. Перша операція була дуже, знову ж таки, складною, е, з великим стресом. Було, в моїх думках було е, заплановано перший такий е, план лікування – відкрити максимально порожнину рота. Чесно, шок як хірурга було, коли я пробував піднімати губу і сповзала поверхневий шар епітелій повністю лишалося на, на губі. Прийшла ідея, будучи в хірургії кожного дня, то було індивідуальне таке рішення змістити вестиб... апікально лоскут вестибулярний повністю Від сімерки до сімерки. І це дало можливість потім умови для імплантації. Це дійсно дало е, такі е, е, приємне для мене враження, що я е, зміг, не зупинився після першого разу, і ми пішли до кінця.